Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене буде сирна запіканка. До мене приїхала донька з онуком і ой, треба ж чим же ж пригостити. Значить так, у мене ось тут сир 600 грамів. Сир у мене з базару, домашній кисломолочний сир. Основного рецепту для сирної запіканки в мене немає. Я кладу завжди, що в мене є. Значить так, 600 грамів сиру. Кладу я сюди 4 яєчка курячих. Тепер у мене ось тут десь 2 ложки сметани я кладу. Ну, ви мені напишіть свій рецепт, хто як робить сирну запіканку. Я ото так, що є, те поклала, розмішала і все готово. Цукор. Я покладу 4 ложки, а взагалі-то можна або менше класти, або більше, це вже хто як захоче. Таку щедро дрібку таку солі, десь пів чайної ложки. І я кладу манку, 5 ложок теж. Оце я все гарненько, ретельно перемішую. Можна блендером, але в мене блендера нема. І в багатьох, у кого його немає, у мене дівчата такі підписниці, що багато чого в їх і немає. Зараз я з ложкою перемішаю, потім вінчиком. А поклала я ще сюди чайну ложку ванільного цукру. Ось так я гарненько перемішала. Можна блендерити, але я не люблю збивати до стану муса. Я люблю, щоб сир відчувався. От, і викладаю форму. Духовка вже в мене нагрівається десь на 160 чи на 170 градусів. Звичайну сковорідку застелила пергаментом і викладаю сюди сир. Ось так я розрівнюю і ставлю в духовку запікатися. Не знаю, скільки хвилин. Витягла з духовки, була така гарна запіканка. Думаю, хай постоїть хвилин 5. Поки постояла, вона присіла. В кого таке не буває? Я думаю, таке буває у багатьох. Зараз я викладу і покуштуємо. І люблю із сметанкою. Щедро. Смачно. Наче великий сирник. Але в мене дегустатор малий бігає. Зараз він покуштує і точно скаже, смачно чи ні. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!